Сьогодні, друзі, вам показую Новозеландський океан. Якраз ми виїхали на прогулянку. Один з пляжів міста КРАЙСТЧЕРЧ, який називається Taylor Mistake. Е, взагалі дуже зручно, тому що навкруги КРАЙСТЧЕРЧу багато пляжів. Цього року літо було на диво дуже холодне. Таких жарких днів, жарких днів, як сьогодні, було всього декілька, може там за все літо до Різдва декілька, може тижнів було тепло, потім щось похолодало, було вісімнадцять, дев'ятнадцять, може двадцять градусів. А от сьогодні передають двадцять сім, от зараз обід, то десь двадцять три, і потім пізніше почне нагріватися ще. Що хочу вам сьогодні показати, якраз гуляю, бачите, був відлив, і тут ось е, залишилися такі рифи, і вони повністю е, встеляні мідіями. Тобто можна ось о, одривати мідії, які хочеш. Великі, маленькі, дивіться. І варити собі. Бачите, не треба. Вони тут, до речі, в магазині будуть коштувати десь сім-вісім доларів за кілограм. Морські мідії. Якщо у вас є бажання, можна самому прийти ось собі нарвати. Бачите, тут повністю скали вліплені в них. Просто, я не знаю, тисячі. Можна за декілька хвилин пару відер назбирати. Ми якось з друзями їздили е, тиждень назад, здається, насобирали також дуже багато мідій. Вони, до речі, надоїдають, якщо їх часто вживати. Там, я там можу їх їсти пару, пару раз на, на місяць, то мені вистачає, в принципі. Дехто любить більше. Я бачу, люди збирають дуже часто. Сьогодні купаються багато людей, у нас вже перший день осені, перше березня, бачите, люди купаються, вода, ну, по відчуттях, я не знаю, ну десь вісімнадцять буде. От я зараз ходжу ногами по водичці, то я можу десь так по відчуттях сказати, десь плюс вісімнадцять, що нормально для Нової Зеландії. Це тут вважається тепло, якщо плюс вісімнадцять в океані. В морі там до самому інколи прогрівається більше, там плюс двадцять, двадцять один буває. Ну, бачите, також рибаки рибу ловлять, пішов з вудкою. Там яка ще вудка стоїть. Тут такий регіон цей, де тут пляжі з Taylor Mistake тут і Самнер далі, що тут будинки будують, бачите, так на підвищення з видом, щоб було на океан. І тут, як правило, в цьому регіоні дуже дорога нерухомість, тому що всі хочуть бачити океан, насолоджуватися таким видом, шумом. І якщо там ви купуєте будинок на Самнері наверху, то він там буде коштувати від мільйона доларів і вище. Із-за розташування.
От, хто, хто любить там вид на океан. Але з іншої сторони, то й важче доїхати, бо тут треба тоді під гору по серпантину вам заїжджати. Е, тобто кожен раз на будинок, щоб, до, до, щоб, щоб добратися до будинку, треба їхати по серпантину. Так, бачите, це так. В Новій Зеландії починається осінь, яка так тепліше, ніж інколи навіть було літо. Тут взагалі буває таке, що осінь тягнеться аж до зими, і в травні бувають там інколи дуже теплі дні. І навіть зимою буває таке, що плюс двадцять, ну не, не рідко таке буває. Бачу, серфери тут є. Тут, до речі, також от на Самнері, на Тейлор Містейк пляжі, тут багато серферів. Популярне місце серед серферів достатньо. Тут зазвичай то тут є якраз на пляжі туалети, роздягальні, передягальні, можна це все, ну, дуже зручно розташовано, що можна переодягнутися. Також тут є парковка з багатьма місцями. Це все безкоштовно, до речі, за що тут гроші не беруть в Новій Зеландії. Тобто ви приїжджаєте на пляж і відпочиваєте, не думаєте, що вам за щось треба е, за доступ до пляжу чи ще там за щось треба доплачувати кошти. Тут, ну, все зроблено чітко, бачите, там також є е, рятувальна служба, воно стоять. Якщо ви купаєтеся в тому проміжутку, то за вами ще плюс дивляться рятувальники. Тобто з дітьми дуже зручно. Там декілька чоловік, я бачу, стоять з лодкою моторною. Якщо щось трапиться, то е, в принципі можуть там поїхати і врятувати людину без проблем. О, така річ. Це ми проїжджали сюди, то на Самнері перед цим пляж знаходиться за цим, за цим ось пагорбом, то там взагалі важко було запаркуватися, я так проїхав, жодної парковки не було. Е, бо я ж говорю, що дуже теплий сьогодні день і вітру немає. Таке буває не дуже часто, тому всі зараз люди вирвалися на пляж, на океани. І можна зараз зустріти дуже багато е, людей, туристів, які проводять час з сім'єю, подорожують. Тут, до речі, ще також чим вигідно їхати на цей пляж, що там воно вгорі є е, трек, який ви можете... Він, до, до речі, дуже довгий. Там дві години він йде в одну сторону і дві назад. Тобто, якщо ви хочете побути на океані, а потім ще й прогулятися, піти на трек, там такий теж відкривається краєвид на океан, бірюзова вода, впадини різні, то це якраз те, що треба. Я інколи цей пляж, він хоч і віддаленіший, але я обираю, тут ще можна прогулятися трішки, пару кілометрів, а потім ще сісти і посидіти на океані. Тобто така подвійна е, насолода, друзі.
От. Так що дякую, що ви продовжуєте підтримувати перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Дякую, що ви постійно зі мною. Таке вам сьогодні відео з Новозеландського океану. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. І будемо на зв'язку, друзі.